Mutter der Geschädigten handelt es sich um eine Zeugin, die genannt zu sein, um die wichtigste Zeugin in diesem Verfahren, da sie womöglich die letzte war.
Ми припускаємо, що її матір є, напевно, найважливішим свідком у цьому злочині. Вони безпосередньо контактували перед моментом вбивства.
На жаль, ні 27-річна Маргарита, ні її 51-річна матір не вижили. Обох знайдено мертвими у Німеччині. Сьогодні подружжя з німця та росіянки зізнаються у вбивстві українок. Які мотиви злочину? Деталі розповім за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
В одному із місцевих озер поліцейські водолази знайшли тіло жінки. Аналіз ДНК підтвердив, що це 51-річна українка, яку вважали зниклою безвісти.
Ось ця 45-річна жінка російського походження і 43-річний чоловік-німець зізнаються сьогодні у вбивстві українки, її матері та викраденні немовляти. Про це повідомляє німецьке видання «Шпігель». На початку судового процесу обвинувачені у вбивствах українок та викраденні дитини однієї з них зізналися у скоєнні злочинів у заявах, зачитаних адвокатами. Чоловік і жінка сказали, що розкаюються у скоєному. Тільки от матір і бабусю дитини вже не повернеш. А за версією прокуратури, подружжя вбило 51-річну українську біженку та її 27-річну доньку, щоб забрати собі немовля останньої. Дитині було всього 5 тижнів. На думку слідства, мотивом злочину стало те, що пара вже давно виношувала бажання мати спільну доньку. Так зловмисниця спеціально шукала контакти з українськими біженцями та приєдналася до відповідної групи у Телеграм. Так вона познайомилася з 27-річною українкою, яка шукала допомоги з перекладом через майбутнє народження доньки. На момент скоєння злочину українка разом з мамою і дитиною перебували у притулку для біженців в окрузі Рейн-Некар. За версією слідства, під час відвідування ресторану 6 березня 2024 року обвинувачені ввели двом жінкам седативні препарати. Коли у 51-річної українки погіршилося самопочуття, подружжя відвезло її 27-річну доньку Маргариту та немовля додому. Зловмисники переконували українку, що далі самі відвезуть її маму до лікарні. Натомість вони відвезли жінку на озеро неподалік від Карлсруе. Там чоловік ударив жінку по голові невідомим предметом щонайменше 4 рази з усією силою і втопив її в озері. Як розповів сам обвинувачений, він використовував гумовий молоток із господарського магазину.
У цієї пари троє синів. У грудні торік чоловік сказав мені, що в січні у них буде ще й дівчинка. І з гордістю показав мені рожеву дитячу шапочку для дитини. Це мене здивувало, адже його дружина не виглядала вагітною.
Після цього фігуранти забрали з собою 27-річну українку з дитиною, сказали, що у матері стався серцевий напад і та перебуває в лікарні.
Далі вони поїхали до міста Хокенгайм, що неподалік від Рейнської греблі. Там чоловік щонайменше тричі вдарив жінку по голові невідомим предметом зі значною силою. Українка померла від великої черепно-мозкової травми. Подружжя підпалило тіло жінки і вирушило додому з її немовлям. Читаю цей матеріал і просто моторошні деталі, наскільки жорстокі ці люди, і які вони небезпечні, і сьогодні ще й розкаюються у скоєному. Та ви що? Чи, можливо, думають, що сядуть не на довічне? Зазначу ще щодо дитини, то наразі дитині близько 11 місяців і вона живе зі своєю тіткою в Україні. Жінка виступає у цій справі як співпозивач. Загалом для розгляду справи у суді заплановано 9 днів слухань. Вирок може бути оголошено 21 лютого. Нагадаю, у березні 24-го року у Німеччині знайшли спочатку мертвою українку Маргариту, яка перед тим зникла. Поліцейські шукали її немовля та маму українки, пише видання ТСН. Згодом дитину знайшли живою у двох росіян, а маму вбитої українки Марину знайшли мертвою в озері. Німецька поліція запідозрила у вбивстві українок росіянку та її чоловіка-німця. Їх було затримано. Хто не знає, то пригадаю, що Маргарита разом з мамою поїхали за кордон, власне, через повномасштабну війну в Україні. До того Рита мешкала у Харкові і займалася створенням їстівних букетів. Влітку 23-го вона разом з мамою виїхала спочатку до Словаччини, за кілька місяців жінки перебралися до Німеччини, де отримали тимчасовий захист і жили у притулку для біженців в окрузі Рейн-Некар. Коли Маргарита виїжджала з України, то була вагітною. У січні 24-го року вона народила доньку, яку назвали Мією. На момент жорстокого вбивства Риті дівчинці було всього 5 тижнів. Після зникнення Маргарити та її матері за справу взялося близько 100 поліцейських. Правоохоронці вважають, що в день смерті уся родина була разом. У місті взялися за пошуки свідків. Поліцейські просили всіх небайдужих, які могли щось бачити або чути, повідомляти про це. Околиці міста злочину на березі Рейну обшукали собаками-нюхачами, щоб знайти можливі засоби злочину. Збережені повідомлення у групах допомоги біженцях у соцмережах свідчать, Маргарита була розлучена і не спілкувалася з екс-чоловіком, тож шукала консультацію та допомогу в оформленні документів на дитину. В одній з таких груп Рита познайомилася з жінкою, яка назвалася Інною та пообіцяла допомогу.
Якраз із нею зустрічалася Рита з мамою у ресторані міста Брухзаль перед своїм зникненням. Знайомі українок розповіли, що ці акаунти Інни у соцмережах і месенджерах раптово зникли. Ні її прізвища, ні точної адреси ніхто не знав. Згодом з'ясувалося, що в цій трагедії таки не минулося без росіян. 17 березня німецьке видання Білд повідомило про перших підозрюваних у злочинах. Це 44-річний німець Марко, його дружина, 43-річна росіянка Інна. У них поліція і знайшла маленьку Мію. Правоохоронці затримали тоді подружжя у районі Рейн-Некар та доправили до виправної установи. За рішенням суду вони перебували під вартою, допоки тривало слідство. Очевидно, до вбивства Рита пара готувалася, адже перед викраденням для її донечки зловмисники навіть заздалегідь купили одяг. За даними журналістів, Марко працював м'ясником, а Інна була офісною працівницею. Пара мала трьох дітей. Свідки кажуть, що напередодні чоловік вигадав цілу легенду і розповідав сусідам про свою нібито новонароджену доньку. За його версією, дитина нібито перебувала у відділенні інтенсивної терапії, та от-от вони мали б забрати її додому.
Колишній колега розповів журналістам, що Марко часто заходив до м'ясної лавки, навіть коли вже там не працював. Він хвалився, що знову став батьком, але не показував фотографії маляти, бо дитина начебто була в реанімації.
Друзі, прошу надати розголос у цій ситуації, поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте максимальну кількість коментарів, аби про цю справу знали усі українці, які живуть в Німеччині, і щоб кривдники понесли справедливе покарання. Те, що вони зараз розкаються, для мене це, знаєте, не новина, і я не довіряю їм, тому що те, як вони скоїли це вбивство, свідчить про їхню надмірну жорстокість, а це означає, що вони можуть бути небезпечні для суспільства.